Добрий день, любі малята! Ми з вами вже говорили про те, що до нас завітала зимонька зима зі своїми зимовими розвагами. Сьогодні я хочу з вами поговорити про правила безпечної поведінки під час зимових ігор. Давайте з вами розглянемо перший малюнок. Всі ми, і дорослі, і дітлахи, дуже любимо грати в сніжки. А яку небезпеку приховує ця гра? І яких правил безпеки слід дотримуватись? Подивіться, кидаючи сніжок, треба бути обережним, щоб не поцілити в обличчя і не травмувати когось, ок як ці хлопчаки. На другому малюнку ми бачимо льодяний каток. Дівчинка катається на ковзанах. А тепер погляньте на хлопчика. Чи правильно він чинив? А вже ж ні, по-перше, він не взув ковзани, а по-друге, хлопчик заважає дівчинці кататись. Це дуже небезпечно і може привести до травми. Наступний малюнок показує нам ситуацію на річці. Скоро морози скують льодами річки і озера. А ось ці хлопчаки вийшли пограти в хокей на льоду річці. Лід тріснув, і хлопчик провалився. Тому пам'ятайте, лід на річці – це дуже небезпечне місце для ігор. І наступний малюнок показує нам ситуацію на річці. Скоро морози скують льодами річки і озера. А ось ці хлопчаки вирішили пограти в хокей на льоду річки. Лід тріснув, і хлопчик провалився. Тому пам'ятайте, лід на річці – це дуже небезпечне місце для ігор. І ходити до водойми взимку можна тільки з дорослими. А на цьому малюночку погляньте, хлопчик із задоволенням їде з гірки на санчатах, аж дух захоплює. Але яка небезпека загрожує малюку? Погляньте, він обрав гірку поруч з дорогою, де їздять машини. Хлопчик ризикує потрапити під колеса вантажівки. Тому пам'ятайте, обираючи гірку для катання, вибирайте місце подалі від дороги. Ми з вами повторили правила безпечної поведінки під час зимових розваг. Тож давайте закріпимо ще раз. Граючи в сніжки, треба бути обережними і не цілитися в обличчя.
На каток потрібно заходити, взувши ковзани, і не штовхатися, не заважати іншим кататися. Біля водойми треба бути дуже обережними, не заходити на лід і приходити до водойми, саме головне, тільки з дорослими. І останнє побажання, коли вам захочеться покататися на санчатах, то потрібно вибрати гірку подалі від дороги, щоб не потрапити під колеса машини. Я бажаю вам веселих зимових розваг. Будьте обережні і не травмуйтеся.